Вітаю, церква. Сьогодні у нас дуже серйозне питання на порядку денному, як говорять в Україні. Хотів би я почати з запитання, яке дуже близьке всім українцям на даний момент. Чому зараз українці розпорошені по світу і чому взагалі сталася війна? Є багато причин, але одна із причин, з чим погоджуються зараз всі, особливо в світлі останніх новин, це те, що одна із причин, є таке слово, яке ми всі не любимо, називається корупція. І ми всі знаємо, наскільки це болюче питання для нас, для тих, хто в Україні, для тих, хто за кордоном України, і наскільки це величезне зло. І воно настільки страшна ця річ, корупція, що вона через неї, уявіть собі, зараз гинуть люди внаслідок корупції. І коли ми в нашому житті матеріальному звикли до того, що це є можливим, можна десь обійти закон. Взагалі, що таке корупція? Це коли є правила і закон, але ми, люди, хочемо десь їх обійти, десь не виконати, десь трошки схитрити, десь недоробити. І настільки люди звикли в цьому матеріально, що вони це переносять в духовний світ. Що я маю на увазі? Коли людина бачить закон Божий, вона бачить якісь правила, які Бог встановив, вона думає, а чи це дійсно так? А може якось можна не виконати це правило? І якщо ви згадаєте, з чого почався гріх, то диявол, ворог Бога і наших душ, він саме таке питання задав. А чи дійсно Бог так сказав? Чи дійсно це правда, що Бог каже? І от оця корупція, вона перейшла в духовний світ. І наша сьогоднішня тема звучить так питання. Чи залишить Бог без покарання наш непослух та ідолопоклонство? Цікаве питання взагалі. Що це за питання таке? Чи залишить Бог без покарання? Тобто в цьому питанні звучить надія на те, що Бог щось сказав, і потім такий, ну ладно. Або от вам правила, так живіть, я сказав, це моє слово. Але ви, якщо не виконаєте, ну нічого страшного. Ну, десь можете допустити трошки цю духовну корупцію. І от є в людини от гріховна природа, яка диктує от це бажання десь трошечки щось не виконати, не підкоритися.
Але насправді, чи можливо це? Чи можливо обійти покарання? Чи можливо обійти те, що Бог сказав? Скажу вам так, для тієї людини, яка усвідомлює силу Слова Божого, а це мали би бути всі християни, для тієї людини, яка розуміє, що Бог своїм Словом створив Всесвіт і бачить, наскільки це слово сильне, незмінне, для неї такого питання не стоїть. Тому що те, що сказав Бог, це найсильніше всього, і воно обов'язково станеться. І якщо Бог сказав, що заплата за гріх, яка? Смерть. Зарплата за гріх – смерть. І відповідь – ні. На жаль, <laughs> не можна обійти покарання і не можна залишити непослух непокараним. Такі правила у Бога. Так Він зробив, так Він створив. І ви знаєте, це може мені не подобатись, це може тобі не подобатись. Але це абсолютно нічого не змінить. Це може бути некомфортно для нас, людей. Ми можемо бунтувати проти цього, ми можемо ненавидіти Бога і те, що Він карає гріх. Але це нічого не змінить. Тому що, як ви можете тут почитати, абсолютно кожен гріх є огидним для Божої суверенності, Його святості і, що цікаво, для Його доброти. Недаром у нас є більшість частина Біблії, Старий Заповіт, де показується, наскільки люди несуть важкий наслідок гріха, наскільки все страшно, коли людина грішить. Для чого Бог це зробив? Якщо ми подумаємо логічно, для чого Бог так багато в Старому Заповіті пише про так багато трагедій і різних поганих речей, які стаються з людьми? А для того, щоб показати, що Його слово збудеться, і те, що Він сказав, обов'язково станеться. І неможливо це обійти. Неможливо буде нікому підплатити, щоб десь непослух ваш прикрився. Неможливо буде заховатись. В Біблії написано, що Бог всюдисущий, і Він все знає, абсолютно кожну твою думку. Неможливо обійти покарання і неможливо залишити непокараним гріх і непослух. Ідолопоклонство, в тому числі, про яке ми говорили в попередньому питанні. Що говорить Біблія? Знайте бо це, що жоден розпусник, чи нечистий, або зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому царстві. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. В Біблії все чітко і ясно сказано.
Чарльз Сперджен, великий проповідник, залишив такі слова. Залишити винних без покарання означало б стягнути за їхній гріх із невинних. Тобто це несправедливо. Подумайте, якої шкоди зазнали б усі чесні люди, як би вони страждали від несправедливості, якби злодії не були покарані за свої злочини. Якщо дозволити винним утекти, постраждають невинні. Тому й Бог не чинить свавілля. Він повинен покарати нас за гріхи, бо цього вимагає його справедливість. Також Алістер Бег сказав: думка про те, що Бог занадто добрий, щоб засуджувати гріх, і що всі грішники врешті-решт потраплять до раю, не має жодної біблійної підстави. Апостол Павло вчив, що день суду настане, визначений день, день досконалого, тобто ідеального правосуддя, день, коли Бог винесе остаточний вирок. Божий суд – це не земний суд. Обійти покарання, домовитись, зробити так, щоб було по-моєму, зробити так, щоб і мені комфортно було, і отримати спасіння, не вийде. Зробити так, щоб не виконалось його слово, це звучить смішно. Тому що хто ми такі, щоб претендувати на щось, що йде проти Бога. Отже, який ми можемо висновок зробити? Дуже сумні і трагічні слова, але в наступну неділю, наступна тема, ми дізнаємось, як же ж Бог от з цим справляється, що Він зробив для того, щоб своє покарання не вилити на людей. Що Він зробив для того, щоб люди мали спасіння. Амінь.